Блін, ну тут, звісно, тепер, ну, у мене така котлеточка є. Більше цінити себе, цінувати і свою роботу. І я зробив дуже крутий проєкт на Дізморалі. Більше $800 у мене був.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу розповісти історію мого учня Назара, який зробив дуже круті результати, і зараз конкретно ми про це поспілкуємося. Але перед цим хочу розповісти вам трошечки про Назарчика. Все ж таки, це ніфіга собі людина, тому що, по-перше, він є професійним, неперевершеним геймером індустрії League of Legends. Я правильно, так кажу? League of Legends?
Да, все правильно.
Прикиньте, людина прийшла з просцени, і це уже можна на цьому зупиняти відео і йти кудись офігівати на вулицю. Ну, це піпець. Так само хочу додати, що Назар є. Ну, знаєте, є таке слово, як превозмогать. Я не знаю, як буду українською, але от Назар, скільки ми з ним не спілкувалися, доволі таки часто були моменти, коли щось не виходить, щось десь складно, але постійно через підтримку, постійно за допомогою якихось правильних слів Назарчик такий: ладно, все, я зібрався, я їбашу, треба робити. Ну, коротше, це теж навичка, і цьому треба навчатися і вміти так себе превозмагати, знову ж таки. Назар, привітосик, як ти, офігеть, капець?
Я офігенно, блін, приїхав сюди в Одесу знімати кейс. Не знаю, відчуття просто охрененні. Чесно кажучи, коли я йшов на курс, я навіть, ну, не очікував, що, блін, я тут в кінці курсу опинюсь тут і буду зі мною знімати кейс. Це прям розйоб.
А скажи, а чи очікував ти взагалі, що будеш одним з переможців челенджа по заробітку? Це теж ніфіга собі.
Да, я взагалі цього не очікував, бо, блін, ну тут, звісно, тепер, ну, у мене така котлеточка є. Коротше, да, я, виходить, зайняв третє місце в челенджі, і челендж був офігенно додатковою мотивацією на курсі. І, по-перше, це такий, знаєш, теж ігровий як момент суперництва був на курсі, і це був офігенний experience, тому що, по-перше, підтримка з боку того, що з ком'юніті, офігенного ком'юніті, і коли ти бачиш оці чеки, да, і повідомлення в челенджі, що там хтось там заробив бабок і так далі, ти не думаєш про це якось, блін, типу, люди заробляють бабки, офігеть, а я ні. Ти думаєш про це з точки зору того, що, блін, а я теж так можу, чого я не можу? І це додає ще більше мотивації і якогось такого, не знаю, класного інтерактивного моменту в курсі. Це прям офігенна ідея, і я такого, не знаю, ні в кого не бачу.
Клас. Ми офігенно почали вже одразу про такі круті теми, але давай по порядочку. Розкажи, будь ласка, про себе, щоб люди розуміли, хто ти, що ти, як ти, ну, більш детальніше.
Окей, коротше, я, виходить, що взагалі почав свій шлях, по факту, навіть з малювання. І Я вчився в коледжі на художню кераміку. Я, тобі входить, я, в принципі, навіть кераміст, і я закінчив цей коледж. Але навчання було, ну, таке, що, ну, мене прям відбило бажання взагалі займатися чимось творчим. От таке теж трапляється. І я якраз після цього, по факту, роками сидів і прямо максимально імпрувився в кіберспорті. І після цього, після, не знаю, 7 років experience у в кіберспорті, я зрозумів, що треба щось міняти. Бо мені, блін, вже 25 років, і в кіберспорті, ну, ти вже пенсіонер. Ти вже <laughs> пенсіонер, і треба щось робити інше. І я почав себе шукати, повертаючись до того, що мені цікаво, що взагалі, від чого кайфую я. А від якихось таких візуальчиків, щось прикольного, якогось дизайну, мені завжди це було до вподоби. І я почав себе шукати в якихось нішах, бо дизайн, ну, сама ніша дуже широка, від 3D, 2D, графічно, чого там тільки нема. От. І почав я, виходить, свій шлях рік тому, по факту, буквально в цьому ж місяці. І я почав з моушену. А це я вчився сам на якихось там безкоштовних якихось курсах, якісь відосики з Ютуба. Це було дуже складно, але я такий сів, я прям зібрався, такий, так, треба щось міняти. Я там підзібрав бабок, щоб була подушечка, я прям сів і почав, коротше, працювати над собою і роздуплятися отак в дизайні. І потім я зіштовхнувся з такою проблемкою, що, блін, щоб зробити моушен і щось анімувати класне, треба щось зробити для цього. Тобто, ну, блін, треба якусь картиночку, якусь отримати статику, якісь матеріальчики і потім з цим працювати. Я такий, блін, значить треба вчити Photoshop там, чи Figma, чи щось таке. От. І потім я таки почав поєднувати motion, плюс поєднувати графіку і розвиватись почав і в After, і в Figma, і в Photoshop, в різних програмах. І почав потихенечку підшукувати якісь курси, дивитись на ринку, на якихось дизайнерів, менторів, да, що взагалі люди продають. І далі потихенечку розвивався. І єдина була проблема, поки я шукав ось ці курси, що вони, блін, всі тупо були однакові. Всі чуваки, вони щось розповідають про якийсь там заробіточок, і всі спираються тупо тільки на гроші і кажуть, що, чувак, зайдеш на мене на курс, будеш заробляти мільйони. Ну, типу, я тобі прям зуб даю. І, ну, це, звісно, ну, навіть мене більше особисто відштовхувало. Ось. І я шукав якогось такого теплого, щирого якогось, не знаю, вайбу, щоб мені сподобалась саме людина, як вона подає свою інформацію, щоб вірити їй. Бо всім іншим людям на ринку, по факту, я не вірив, коли вони продавали свої якісь продукти. І я потихеньку так далі розвивався, десь вже півроку, і потім я Побачив просто в рекомендаціях в інсті тебе. Побачив, блін, чувак, щось таке прикольненький, забавненький, щось робить, офігеть, типу, щось якраз креативне і цікаве. Бо багато хто, і я сам дуже спирався на референси і працював, ну, реально по ним, і думав, що, блін, ну, клієнт, типу, подобається, все, ну, все, цього достатньо, окей. От. Але я побачив тебе, почав за тобою трошки так слідкувати, і, блін, я не знаю, от так по факту я потихеньку до тебе і залетів на курс. Мені сподобалась дуже твоя подача, твоя от в натурі така людяність, навіть не знаю, як ще людяність, щирість, тому що фідбек, який я отримав на самому курсі, від тебе, підтримку, це, не знаю, це ні з чим не порівнять. І те, що ти сказав про якесь моє превозмагання, да, і в якихось моментах мені це було дуже важливо, бо я зіштовхнувся з тим, що залетів я на курс, а я сказав тобі, що в мене заробіточок був від нуля по факту до $200 в місяць, просто якісь там шабашечки, перебивочки, якась там сарафанка, тобто стабільного заробітку у мене взагалі не було. От, я пам'ятаю, що ми провели цей з тобою перший зум, і ти сказав, блін, що мене більше всього привабило, що помимо того дизайну і креативу, який в тебе є на курсі, дуже сильний акцент іде на те, що на особистий розвиток і вміння себе подати і продати. Тому що до цього я по факту, коли робив свої дизайни, я сидів такий, блін, а чому, типу, саме я, чому я повинен це продати? Я більше як себе знецінював. А на курсі я прям пішов і от мене от прямо, не знаю, дуже сподобалось те, що можна було навчитись на твоєму курсі, що по факту і вийшло. Правильно себе продати і себе цінити, правильно спілкуватися з клієнтами, як що сказати, як продати свій дизайн, як аргументувати і так далі. І по факту це я навчився робити на курсі. Так що якось так, я забув вже питання, яке було, але <laughs> якось так навалив.
Кайф, ну ти навалив, я тобі скажу так, навалив відповіді на дуже багато запитань, але це кайфово. Давай більш детальніше, мені цікавить, скільки ти був підписаний на мене до того, як залетіти на Дізмораль.
Я був підписаний, здається, десь недовго, чесно кажучи, я думаю, десь місяць. Спочатку я побачив тебе, а я був не підписаний. От я тебе побачив, але не був підписаний, такий, о, щось типу прикольне, але тоді що такий, я прям курс не розглядав, тому що я ще до кінця не розумів, такий, чувак робить типу графічний дизайн, а я такий, ну я ж типу роблю моушен, і це не зовсім про те. Але потім, коли побачив, наскільки в тебе широкий спектр типу опцій в самому продукті, в тебе є різні спікери, які експерти в кожній з своїх ніж, по факту. І це, типу, круто, що не одна людина розповідає про те, блін, як людина, яка робить, ну, по факту, да, графічний дизайн, будемо чесними, може тобі розповісти експертно, да, про якісь там інші ніші, там, не знаю, про маркетинг там, і так далі. От. І мене це теж дуже сильно зачепило, що Багато спікерів експертних, і кожен може тобі подати і розповісти інфу ту, яку він розбирається. От, і це було кайфово. Тому я тебе знав по факту десь місяць, але коли я такий трошки сумнівався, такий, блін, воно, не воно, треба мені, не треба. Але потім ми з тобою вийшли на Zoom, і я такий, блін, ну це воно, ну тут, блін, без варіантів. Треба йти, треба йти, бо саме це мені треба. Я прям відчував, що мені треба навчити, щоб більше продавати, хотів більше заробляти грошей. І в мене не було якоїсь оцієї, була найбільша проблема невміння себе подати і продати по факту. Ось. І оце питання і вирішилося на курсі.
Кайф, супер. Велике дякую за розгорнуті такі кайфові відповіді, це прям офігітельно. І мені теж цікаво, от ти проговорив в своєму спічі, що ти залітав на Дізморалі з нульом тире 200, 250, щось таке, да, доларів. Давай більш детальніше теж про це. З якою точкою А ти прийшов на курс і що ти маєш зараз в усіх аспектах, в плані заробітку, в плані ментальному, якось, може, ну, щось змінилося в тобі. От хочу про це дізнатися.
Я от те, що я вже просто по факту казав, але скажу ще раз, бо це такий важливий аспект для мене, почав більше цінити себе, цінувати і свою роботу. Ось, я зрозумів, як правильно аргументувати навіть тоді, коли клієнт каже: блін, чувак, що ж ти там, ти просто картиночки розставив зліва, справа і так далі. Ну, типу, come on, ну, це ж можна кожен зробити в канві, блін, чи на телефоні. Я кажу, ні, тому що за цим стоїть там, у мене такий бекграунд, я йому аргументую і так далі. І до цього в мене було просто таке власне відчуття, що наче я намагаюсь щось втюхати. Ну, типу, наче це людині не треба, а я йому, знаєш, як якийсь циганчик тупо сижу і щось тут втираю, таке, незрозуміло що. А тут я зрозумів свою цінність на курсі, по факту, і в плані заробітку. Як я казав, що да, в мене було десь 0, 3, ну да, 200-250 це було максимум. І я залетів на курс, і в мене шлях був такий, що я почав робити буквально перші тижні, почав дизайнити, вийшли перші, в тебе виходять відеоуроки. Мене взяли по моїм роботам, по моїм портфоліо, коли мене почали нові з'являтися, мене взяли в агенцію дизайнерську. І до того ж, в мене збільшився ще заробіток по моїм особистим клієнтам. Я теж дуже багато підняв знайомих зі свого якраз ніші з кіберспорту. І я зробив дуже крутий проєкт для моїх друзів, які запускали українську лігу кіберспорту, якраз по грі League of Legends, і вони грали, представляли Україну в польській лізі, і я зробив для них повністю весь дизайн, весь брендбук, кольори, логотип, коротше, прям максимально все красиво упакував по всім фронтам. Ось, і навіть за виходить період, поки всього 2 місяці йшов Курс Дізморальщик, і виходить, що за цей курс мене взяли в агенцію, і там же по факту мене буквально на наступний місяць мені підвищили ЗП за свою результативність. Так що за заробітку десь 0,200 я виріс, от мене виходить, блін, був піковий заробіток на Дізморалі, більше 800$ у мене був.
Это серйозно. Это вже серйозно.
І я навіть в якийсь момент сам не повірив, і так само в челенджі, коли мені написали, що в мене третє місце, я просто їбашив, і я мене навіть, знаєш, не було змоги через те, що я розвивався і в агенції, і там були свої знання, і свої круті проекти, і розвивав далі особистий бренд, і так само був класний, теж згадую, челендж по сторісам 21 день. А я взагалі не скажу, що я прям взагалі медійний, я свій інстаграм не вів, і це знову ж таки крутий був виходить другий челендж, да, що один був по заробітку, другий був по сторісам, і це був теж офігенний experience, коли ви всі скидуєте сторіси, у когось щось не виходить, хтось виходить, блін, ком'юніті офігенне, ви одне одного підтримуєте. І це ще більше якось мотивує, і я теж таки по факту більше командний гравець, і цей аспект якоїсь такої конкуренції, того, що ти хочеш підтримати і своїх, не знаю, своїх дизайнерів, блін, колег, і хочеш підтримати, і вони підтримують тебе, це офігенно. Це, типу, офігенні люди, офігенне ком'юніті. І я теж потім аж дізнався, що ти не всіх, по факту, навіть відбирав на Дізмораль, а конкретних людей. І я тепер розумію, блін, чому таке офігенне ком'юніті зібралось, тому що, ну, ти прям, ну, Жекосик, ну, просто найкраще.
Дякую, велике дякую. Ну, дійсно, є такий аспект, якщо ми з командою розглядаємо, яких людей беремо, тому що нам важливо, знаєш, не просто взяти в моменті людину, а взяти людину, яка дійсно буде залучена, яка дійсно буде намагатися робити, яка... Ну, коротше, ти це сам проговорив, і це дійсно так, тому велике дякую за такий офігітельний, знову ж таки, фідбек. До речі, скоро почнеться набір на нову Дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповню анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. Можемо переходити до наступного запитання, і воно якраз таки теж заключається в результатах. Мене, знаєш, от завжди цікаво, люди, які до чогось доходять, як вони до цього прийшли. І от конкретне запитання, що тобі допомогло зробити такий результат?
Мені допомогло, по факту, от те, що найбільше всього отримав на курсі, це підтримка. Підтримка в ті моменти, коли мені було складно від тебе.
Бо цього насправді я не очікував. Мені сподобався, я кажу, от, ти і твій контент, твоя подача того, як ти спілкуєшся з людьми. Блін, от справді було відчуття таке, що ми, ну, в натурі просто велика сім'я, і це, ну, знаю, дуже круте відчуття, що ви просто, от як я вже казав, повторюсь, да, але все одно одне одного підтримуєте, бо це нереально було важливо. І підтримка від тебе, там якісь складні моменти, коли щось не виходить, я просто розумів, що в будь-який момент я можу тобі написати, просто як в натурі, як батьку, да, блін, попросити якусь пораду. Якісь фідбек. І я просто знаю, що ти мені завжди допоможеш, щось підскажеш. Да, я зрозуміло, що ти не зробиш що за мене. Якщо я не захочу зробити щось, вирішити, поміняти, нічого не буде. Але те, що є змога запитати твою думку як дизайнера, як експерта, як людини просто, це нереально круто. І тому ось я вважаю, що найбільше я отримав це впевненість в собі, як в дизайнері і як в людині. Навички такого я продажу прям більше в рази краще підняв. Навіть для друзів, я розумію, знаєш, це ж друзі, якось не хочеться їм піднімати чеки, але я такий, блін, чуваки, я підняв свої навички, я себе ціню, і ви цінуєте мене, come on. Ну, типу, і тому навіть це теж не стало якоюсь проблемою. І вони такі, блін, чувак, без питань. Тому я вважаю, да, що це от такий особистий розвиток в такому плані, це от найбільше, що я отримав після проходження Дізморалі. Ну і, звісно ж, навички теж дизайну і того, як змінились мої роботи. Блін, теж прикольні, креативні стали, я прям трошки став по-іншому мислити. Це теж офігенно, бо до цього то якраз були більш такі шаблонні, стандартні ідейки, мені скидували, кажуть, повтори, я такий, да, я повторю. А тепер я такий, блін, чувак, я тобі можу розповісти, як це можна круто обіграти. І клієнти часто такі, блін, охренеть, а я навіть не уявляв, що може так бути. І ось оце таке теж прям дуже приємно, коли я пропоную, і клієнт просто від цього кайфує, каже, да, погнали, роби саме так.
Мощно, мужик. Ну це реально мощно, молодець. Ти проробив доволі таки велику роботу над цим, тому що навики це круто, але все ж таки, да навіть от просто цей аспект, коли ти проговорив про друзів, у мене дуже є багато випадків, я ну, не одного учня навчив, і всі поголовно просто з такою проблемою теж стикаються. Ну от у мене друзі, там я можу запропонувати, але я так боюся, що то там їм казати, якісь нормальні чеки. Ти красавчик в цьому плані. Дуже дякую знову ж таки за фідбек. І наступне запитання теж доволі цікаве для мене. І тут мені важливо почути прям чисто суб'єктивно твою думку. Не треба прям щось там, да, вигадувати. Чисто суб'єктивно, як ти вважаєш, чим моя програма, програма Дізморалі, відрізняється від інших продуктів?
Вона відрізняється тим, що тебе не навчають просто тикати кнопочки в програмі, вивчити її ідеально і відпустити на всі чотири сторони. Мені сподобалась по факту Дізмораль, і от фішка її, не знаю, так би мовити, на ринку, чим вона виділяється, це те, що тебе вчать всім основам, щоб ти міг і вивчити, і з цими навичками іти продавати, показувати себе і, ну, працювати вже на ринку по факту. Тебе не відпускають якесь таке плавання, блін, коли ти ще не вмієш плавати, і ти просто ручки дали, типу, все, погнав. Ну, тобі дають всю базу від А до Я, і це офігенно. Тобі розповідають все, як працює, як ти повинен працювати, як ти можеш працювати. І це навіть не якийсь такий аспект того, що тобі кажуть якусь там конкретну доріжку, да, по якій ти повинен йти, все тільки так. Ні, тобі розповідають різні аспекти, а ти далі сам вибираєш, як тобі зручніше. Хочеш вести сторіси, можеш по сторісам. Хочеш, не знаю, сарафаночка і з друзями, без питань. І розповіли, як, наприклад, знаходити клієнтів і в онлайні, і в офлайні, як в Інстаграм, як в Тікток генерувати в Телеграм. Тобто, блін, і це круто, що тебе вчать не просто робити дизайн, а як його якраз і подати, і продати, і на цьому й заробити.
Комплекс. Комплекс.
Да.
Офігенно, круто. Дуже дякую, підмітив доволі таки вагомі теж моменти. І я дуже радий, що ти їх оцінив по достоинству. І ну тут же ж теж варто розуміти, що ти використовував, тому тобі окремо подяка. Останнє та найцікавіше для мене запитання, завжди реально очікую відповідь кожного з учнів. Яким би одним словом ти описав Дізмораль?
Блін, ну. Сім'я. Я би описав словом сім'я.
Ай, ви мене реально змушуєте трохи ронять слізу. Хтось там родина, тут сім'я, ще там батько навалюєте. Ну це офігенно. Ну дивись, дійсно, це просто піпець. Як хочу подякувати і тобі, всьому нашому ком'юніті, тому що, по суті, яка ж це сім'я, якщо, ну, немає дітей? А ви якраз таки, ви великі молодці в цьому плані, ви робили результати. Зокрема, про тебе, якщо казати, Назарчик, ти зробив все по максимуму, і хочу теж окремо тобі навалити, що, блін, не зупиняйся, так само рухайся, план дій в тебе є, ти знаєш, як тобі треба рухатися, і просто їбаш, як я завжди і казав, просто їбаш і залишайся таким же щирим, таким же офігітельним типом, яким ти і був все наше навчання. А вам, друзяшечки, велике дякую за цей перегляд, що додивилися цей відосик, і якраз таки зараз зможете подивитися на роботи Назара до Дізморалі та після.
Кайф. На зв'язочку. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.